Ми любимо повертатися у минуле та уявляти, що все могло бути інакше. Що якби я зробив інший вибір? Чи опинився б я тут? Уже шість місяців немає жодних даних про місце знаходження втікача на прізвисько Покрівельник. Життя мене не балувало. Привіт, команда! Ні-ні ні. Не лякайтесь. Та я сам не був подарунком. Две на день пальто. У мене його немає. Ти серйозно? Ось. Зате я умів бачити. Деталі. Система та рутина. Yeah, Оголошені пошуки в'язні утікача. Знайдете сховатися на кілька місяців. Він дуже вправний хлопець. Дуже розумний. Любише мендемс, так? А у нас не старше. Ти знаєш чому? Я тут подумав, бо вони мають десь ховатися. У нас буде збір іграшок. Ми продаємо іграшки, а не роздаємо. Лі, ось цей красень пожертвував нам багато іграшок. Це надзвичайно щедро. Отже, Джона, я чула, ви працюєте на уряд. Це трохи секретно, О, я і не знала, що у нас є підрозділ розвідки тут, у Шарлоті. Ви працювали в органах? Так. А ви? Вау! Це дивовижно! А? Поліція думає, що покрівельник може досі бути десь в окрузі. Що за... О, Господи! Господи! Ось твій паспорт. І сьогодні ж. Це так необхідно, я заляжу на дно. Подумай, як слід, з ким ти говориш. Ти завжди так виглядаєш. Кажи, що відбувається. Негайно. <смір> ким ти хочеш бути, Джеф? Грабіжник за покликанням. Дістань чорнильну бомбу. Але тоді вона вибухне. Ні, якщо зробиш швидко. Упс. <скіб> <смір> Скоро у кіно.